Вітаю, вітаю всіх на каналі "Мій Світ". Я Людмила Хомутовська, і зараз ми працюємо з Оксаною для вас.
І в мене відразу перше питання. Сполучені Штати дотримуються свого рішення не надавати Україні танки М1 «Абрамс». Ну, оскільки вони говорять, що вони дуже дорогі, вони складні в обслуговуванні і будуть проблеми з логістикою. І, в принципі, це все реально і правдиво, так? Чи, можливо, ще є якась причина, про яку ми не знаємо?
Ну, тут знов нам дають карту місяця, що ця інформація путана, вона не дуже правдива. І ну, я не здивуюсь, да, якщо ці танки все-таки з'являться в Україні. Знову ж, політики грають свою гру, і ну, не дуже вірте, що їх в нас не буде.
Так, тому, українці, дуже сильно не хвилюйтеся. Ми якраз говоримо про те, що відбулося у Рамштайні. Це перемога України. Ми отримали дуже багато зброї і танки, про які зараз піде мова, ми теж, може, отримаємо в майбутньому, і про це нам розкаже пані Людмила. Але перед тим я запитаю, що не так із Шольцом? Німеччина нарешті відважиться дати нам танки з такою красивою назвою «Леопард».
Я казала і знову підтверджу, що він дасть танки, там він дав задню в останню хвилину, ніхто не очікував, але я його теж не буду засуджувати, тому що ну, йому пригрозили, і він як людина, яка керує іншою країною, він зробив для своєї країни дуже правильно. Але він дасть ті танки, ну, там, знаєте, тиждень туди, тиждень сюди, то такое. Танки будуть.
Добре, тоді скажіть мені, кого він більше боїться, Путіна чи всього цивілізованого світу?
Він між двох огнів. Чи боїться він Путіна? Так, він боїться, бо йому йдуть прямі загрози. На кшталт того, що його самого приберуть і покажуть всім, як це проти Росії йти. Але сказати, що в його дуже таке, так просто все з усім світом, я не можу, тому що на його наїжджають, не побоюсь цього слова, його заставляють їх дати, і він там здасться. Він обов'язково здасться, можете це чекати. Просто людині доволі, знаєте, складна там ситуація, його очами йому страшно, йому важко, він зберігає навіть не своє життя, а зберігає життя країни, тому що не здивуюсь, якщо там принесли, що завтра тобі ядерку кинем чи щось на кшталт того. Так що тут Такі політичні вивороти, але танки в нас будуть.
До речі, Польща заявила, що незалежно від рішення Німеччини, ці танки нам таки передадуть. Я зараз процитую. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький наголосив, що від передачі Україні сучасних танків може залежати здатність відстоювати свободу в Україні, а відтак і безпека всієї Європи. Або ми отримаємо цю згоду, або зробимо все правильно самі. І тут найважливіше, щоб німці, данці, фіни, французи та інші народи якнайшвидше запропонували свої сучасні танки, свою важку техніку, прокоментував прем'єр. Тож, чи таки вони отримують цю згоду? Ці танки ми отримаємо, так, але через згоду чи через те, що вони щось придумають і самостійно знайдуть рішення?
Ну, по всім даним, вони віддадуть танки, всі потім підтримують, і заднім числом ми отримуємо рішення. Але це не про те, що не буде скандалу. Скандал буде.
Ну, з іншого боку, там теж є ліцензія, той, хто його виробляє, має дати дозвіл країні передати цей танк. Зрештою, у нас вже є все для перемоги, і кажуть, що це переломний момент у війні. От саме, власне, зараз цей період – це переломний момент у війні. І ми колись з вами, до речі, розглядали, я вас питала, пані Людмило, що таке буде після 310-го дня, оцей місяць, після 310-го дня? Тепер я розумію, що насправді сталося, тому що до 310-го дня, пам'ятаєте, була така тишина, в ефірі навіть не було нічого цікавого. Зараз відбувся переломний момент. Зараз нам надали максимум техніки і зброї для того, щоб ми реально перемогли. Хоча деякі політики, вони все ще сумніваються і кажуть, що оце от, власне, покаже цей період, чи ми переможемо, чи ні. Давайте ще раз підтвердимо, хто виграє в цій війні.
Та ні, в нас виграє Україна, притом, знаєте, максимально жорстким способом. Те, що воно закінчиться перемовинами, знаєте, це всі війни закінчуються перемовинами. Але буде наступ України і виграє Україна. Росія буде щось там чекати. Я тільки підтверджую, знаєш, цю інформацію, що я сказала, що за хвилину до Україна перша почне наступ, і він буде доволі хорошим, результативним. В ці дні буде страшно, так що я думаю, що наші шановні глядачі будуть переживати, нервувати, тому що по п'ятірки там надзвичайно важкі бої, надзвичайно важкий супротив. І це не говорить про те, що Росія не буде стріляти, захищати, будуть і стріляти, і захищати. Так що це важка перемога, але перемога на нашому боці.
Чудово. І на завершення, на фінал таке запитання. Після поразки своєї і зникнення режиму Путіна, чи Росія залишиться далі такою злою, жахливою, жорстокою країною?
Ну, все буде саме відбуватися, конкретно хто там буде при владі, тому що на сьогодні нам говорять, що якщо вони приберуть свого можновладця, то там може, є один з варіантів, що це не буде так важко. У них нам дають зірку, що, знаєш, що підуть вони по світлому шляху, у них є такий вибір. На зараз це там така плаваюча історія, так що сказати, що це буде зразу, ні, це не буде зразу. І з того, що я бачу, приблизно років два там буде доволі так все сумненько і доволі страшно простим людям буде жити в Росії. Але, знаєш, тут закон Всесвіту, що посієш ти і пожнеш, ви хотіли війни, отримайте. Так що я бачу, що вони там будуть воювати і крепко.
Хто хоче підказки, багато підказок від мене, що треба робити, щоб сконтактувати із голосом свого серця. Як відрізнити інтуїцію від хибного передчуття? Бути в потрібному місці в потрібний час, вибирати найкращі для себе цілі, обирати правильного партнера, а не нові кармічні випробування, підбирати ідеальні для себе харчові продукти, трави, БАДи, способи оздоровлення. Ласкаво прошу на тренінг «Активація особистої сили. Як почути підказки душі». Усім, кому важлива і необхідна ця інформація, пишіть у приват, у Facebook або Instagram, я надішлю умови приєднання до закритої групи з матеріалами.
Футболки "Україна переможець" ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!